Усім привіт! Повернулася я додому. Виписалася вже з лікарні. Вийшла з машини і розридалася. Я як на швидкій від'їжджала, так на двір подивилася і думала, що я вже сюди не повернусь. Вже все. Там Коля поливає. Роздівся та поливає. Куди ж ти на стіну поливаєш?
Я зараз піду вдіну.
А, ти вдінешся, бо в трусах. Ой. Я пам'ятаю тільки, як на швидкій мене привезли і заходила в двері лікарні, а інше все, як в тумані було. Ну, я не заходила, мене попід руки заводили, кричали каталку, а інше все як в тумані, бо вже доходило, вже все. Так, якимись такими уривками все інше пам'ятаю. І більше нічого. Трохи походив, бо ходити все одно треба, щоб воно витікало все туди з дирки, бо там ще дирка у мене. Ой, резинки ще і все таке. Та й покажу вам, що тут у нас. Огірочки. Тут і кабачки посходили, і бур'яни. Ну, це нічого, я це вже робити не зможу. <laughs> Ці бур'яни проривати.
Контролюєш?
Да.
Всім привіт.
Перевірка. Перевірка. А ну, познімай цей. Та поки виключи.
М?
Виключи, кажу, поки. Познімай, вижившу.
Давай.
Горець. <laughs> Горець от пана. Така ось я. Замучена. Страшна. Живіт у мене. Ну, тут же ж у мене ще ці пов'язки на животі. А так, така восставшая з мертвих. <laughs> Повернувшися з того світу.
Та да.
Да. Так що нічого, все буде добре. Да, Венька? Каже, тепер будемо відновлюватися потрохи.
Помідори. Помідори. А на городі діти циганські вирвали всі помідори і порозкидали по дорозі, по цьому, по майданчику дитячому. Заборець. Я вам скажу так, оці всі паркани, оце все це, це таке неважливе. Взагалі, так все переоцінюєш. Да. Хлопці сюди сміття виносять. Да, це все зараз відійшло на геть. Бог зна куди. О, показати же ж вам свинок. Я теж пішла, подивилася на них. На дієті мені три місяці сидіть. Геть по столовій ложці тільки можна їсти. Таке все парове, варене. На відлов... На відновлення у мене рік. Він каже, з твоїми цими, каже, як ми тебе, каже, витягали, то, каже, може півтора. Ну, це лікар каже. Ой, згинатися ж не, не можу нагнутися. Гляньте, які жевжики бігають. Водичка така грязна. Треба, воно, миші сидять. Щось нема такої, щоб навелося гарно. Вже так кажу, попідростали жевжики. Перевів Коля їх на вулицю, бо в клітці вони не поміщаються, вони тут в кролятнику. А там щось будемо думати, куди їх, як холодно стане, куди їх дівати. Я Колі кажу, треба пороздавати малечу. Малечу і, мабуть, жожу. Я не знаю. Ну, коли кого Кристина вибере. Кристина хоче оцю маленьку залишить, а тих всіх комусь пороздавати. Каже, геть роздавати я не хочу. Я хочу собі когось залишити, а це... Я не знаю, каже, може поїдемо туди в наш дендропарк. Там же, що то, як я знімала, були морські свинки. Та спитаємо, може їм туди віддать у їхній цей звірінець. М? Які гаврики гарненькі. А ці ходять.
Дівки понагрібали, тут повигрібали. О, зараз. Коля сказав, щоб я не сміла ні до чого взагалі прикасатися. Я хотіла собі лапті помити. Так він наорав, вирвав. Не смій. Лежать, ото пройшлася і лежать. Все. Каже, вся твоя робота. Ми самі все. Ну, так що так. Два дні лікарі боролися за моє життя. Та потім уже, вже пішло на краще. Все буде добре. Да? Зопа. Зопа. Зопа корма проса. Зопа корма проса. А в мене тут розквів е, цей львіний зів. Такий гарненький, дивіться, який колір. Такий. Я ж не зігнусь, навіть трішки не можу згибатися. А це я обрізала, як прибирала грядки, а він ось знов почав квітнути так гарно, бо вже геть майже засохший був. Пообрізала і квітне. <laughs> Колі кажу, бур'яни вже на грядці. Ну, кажу, все, на цей рік,
Хай ростуть.
<laughs> на цей рік моя робота закінчилася. Все.
Хай ростуть. Потом
Піднімати мені можна не важче кілограма. Для мене за- зараз навіть чашка води важка. Я не можу її підняти. Важко. Так що робітник на цей рік в дов- довгостроковій відпустці.
главное, что здорово.
Та да.
Выздоровел, а то все.
Головне, що жива, здорова. А те все буде. Нікуди воно не дінеться і за нас його ніхто не зробить, да?
Да.
Да. Величезне дякую лікарям. Дуже хороші лікарі, хірурги. Прямо лікарі від Бога. Лікарі. Дякую дівчатам з палати. Тьоть Ларісі, яка Допомагала мені і утки за мною виносила, сама прооперована, єлі ходила, але носила, виносила утки за мною. Тьоть Світі здружилися. Тьоть Світа казала, буду заходити до тебе на канал, дивитися, твої відео заглядати. Що ти, як ти там. Тоже привіт і дякую вам. Так що такі справи. Поки таке відео. Думаю, трохи появлюся, розповім вам, що да як. Та й все. Отож так. Перший день почало тошніть мені. Рвота була сильна. Я навіть і не думала, що це апендицит. Взагалі не думала, ніяких признаків на апендицит не було. Я думала, що я авроровським сиропом траванулася. На другий день <clears throat> у мене боліло все. Повністю у мене все боліло і почала підніматися температура. Я... Мама мені підказала, що це печінка, лікуй печінку. Карсіл пий, нож попий. Я наче випивала, і мені легше ставало. Переставало в мене боліть. А на третій день він і лопнув. Отак от. Ну, такі болі були адські. Таких болей краще нікому не відчувати. Розбалакалася жіночка, їй теж зробили позавчора операцію, також лопнув апендицит. А вона каже, взагалі, каже, признаків, що це апендицит, не було. Каже, взагалі не було, говорить. Я думала, що це, каже, підшлункова в мене, так як я нею страдаю, сидю на дієті. А це, каже, не утрималася, з'їла пиріжек, пиріжечок, каже, маленький такий, каже, свої насмажила і з'їла, каже, і схватила підшлункова. І він, каже, за сутки, говорить, у мене і лопнув. Каже, щоб ви розуміли, я медпрацівник. Каже, я не взагалі, каже, не уявляла, що це може бути апендицит. Каже, ніяких показів на апендицит не було. І скільки <laughs> дівчата, медсестри сміялися, да, казали, що весь Кропивницький рішив вирізати собі апендицит. І скільки з апендицитом. Я була тринадцята, Коля каже, на операцію. І на другий день тридцять дві людини поступило з апендицитами.
Це вони як заступили на зміну, це вона сказала, це з десяти десь оце почали поступати і до, оце до дванадцяти, оце коли я сидів, щоб те вивезли з операції. Оце з десяти ранку до дванадцяти ночі тринадцять чоловік з апендицитом на операцію прооперували.
Да. Да. Коля сидів і, і піднімав, і перевертав. Ой, наді мною були. Так що так, таке відео показалося. Буду відновлюватися потрохи, щось буду знімати вже. Входить в русло. <laughs> Да?
Ну, тобі ж з телефоном можна ходити?
Можна.
Ну от з телефонами будеш ходити, не важко.
Так що все. Всім пока-пока.
Всім пока.
До наступного відео. Не чекайте, так як я. Тільки заболів шлунок, визивайте швидку. Не повторюйте моїх помилок.
Та-да.